Що ви робите, коли чуєте від клієнта «Я все псую, мені соромно це собі дозволити. Я не можу цього пробачити». Якщо ваша перша реакція прибрати ці почуття, то саме в цей момент ви втрачаєте ключ до терапевтичних змін. У цьому відео ми з вами поговоримо, чому провина – це не завжди симптом, який потрібно змінити. Яка провина блокує, а яка саме веде до контакту та розвитку. Як помітити провину, навіть коли клієнт не говорить про це. Привіт, мене звати Ольга Шевченко, я акредитований гештальт-терапевт, супервізор та ведуча навчальних груп з досвідом роботи 17 років. Моя спеціалізація – робота з депресивним досвідом клієнта. Це те, чим я займаюсь не тільки в терапії, а й навчаю колег. Я створила авторську програму підготовки спеціалістів по роботі в новому зміненому просторі депресивного поля, де ми не просто говоримо про симптом, а навчаємося працювати з клієнтом, який знаходиться у даному стані. У терапії провина здається чимось шкідливим, і дійсно так і є, одна з форм проявів провини є такою. Її описали ще Мелані Кляйн та Леон Гірберг, назвавши її переслідувальною провиною. Коли людина переживає, що вона погана як така, і це відчуття дуже важко змінити. Таким клієнтам дуже важко дозволити собі бажати. Вони начебто винні просто за те, що вони є. Але є й інша провина, депресивна, яка навпаки вказує про глибокий зв'язок. Це не осуд себе, а відповідальність перед тим, хто є важливим, з ким є прив'язаність. Психоаналітик Дональд Віннікот говорив, провина – це емоція, яка вказує на зростання. Вона означає, що его достатньо зріле, щоб бути в стосунку. Що має бути, щоб провина мала лікувальний ефект? По-перше, розуміння, що ми можемо мати одночасно добрі й погані агресивні частини, і це називається амбівалентністю. По-друге, наявність живого об'єкта, хтось, кого я боюсь втратити, і мені важливо мати цей зв'язок з ним. По-третє, контакт, коли я не ізолююся в соромі, а залишаюся у стосунку.
Це той момент, як говорить Дональд Віннікот, коли дитина вже не сприймає маму як поганий або гарний об'єкт, а як цілісну живу людину. Саме це створює можливість для турботи і відновлення зв'язку. В терапії це звучить так: мені важливо, щоб цей зв'язок не зник навіть тоді, коли я щось зіпсував. Це початок репарації, це точка зростання. Але не вся провина веде до контакту. Іноді вона звучить не те, що я зробив щось не так, а я є проблема. Це ознаки руйнівної або переслідувальної провини, про яку говорили Мелані Кляйн і Леон Гірберг. Людина постійно себе стримує, не дозволяє собі бажати. З'являється внутрішній голос, який постійно говорить: «Я не можу бути, я завжди шкоджу». Також тут з'являється певна інгібіція. Нічого не має сенсу, я нічого не хочу. Це провина без надії, без простору до змін. Клієнт не завжди говорить «я винен». Це можна часто почути так. Я не знаю, чому прийшов, можливо, я просто займаю час, я не хочу нікому заважати. Це провина, яка діє як фон, вона приглушує щось живе, стирає бажання, заморожує рух. Психотерапія призупиняється не тому, що немає матеріалу, а тому, що немає дозволу бути в контакті. Наша задача як терапевтів не говорити «ти ні в чому не винен, не винна», а створити безпечне поле, де цю провину можна витримати і прожити, не втрачаючи стосунок. Але іноді цю провину відчуває не тільки клієнт, а й терапевт. І всередині у нас з'являються фрази: «Я роблю щось не так, мені не вдається допомагати, клієнту зі мною гірше». І тоді ми поспішаємо з підтримкою, змінюємо тему або втомлюємося і відходимо. Але насправді саме в цих моментах можливий глибинний контакт. Бо провина – це не те, що потрібно виправити, а це те, що можна витримати разом. Отож, провина – це не завжди те, що потрібно виправити, прибрати. Іноді це сигнал, що контакт є живим, стосунок тут з'являється. Але щоб це почути, потрібна терапевтична витримка і знання того, що відбувається. Якщо ви хочете навчитися розрізняти, з якою провиною ви зараз зіштовхуєтеся, і не лише теоретично, а в реальному полі, Де терапія часто зависає або буксує, запрошую вас до пілотної спеціалізації на ХТУ «Робота з депресивним досвідом у гештальт-підході». Ми не просто будемо говорити про тривогу, провину, сором чи депресивне поле. Ми будемо бачити, коли терапія зупиняється, і знаходити стратегії, що з цим робити, де підтримувати, а де потрібно залишитися, не пришвидшуючи процес. Під час проходження всього курсу ми будемо розвивати 6 терапевтичних навичок, без яких неможливо на сьогодні працювати в новій зміненій реальності депресивного поля. Бути терапевтично присутнім, думати діагностично, будувати стратегію і підтримки, етично співпрацювати з психіатром, працювати з власним контрпереносом і підтримувати автономність клієнта без рятування. Це не курс про те, як працювати правильно. Це практика бути живим у терапевтичному полі, де багато провини, тривоги, сорому, перезбудження або, навпаки, тотального завмирання, але де є ще шанс створити контакт. Більше деталей ви можете знайти за посиланням на сайті курсу в описі до цього відео. Також ви там можете знайти посилання на мій телеграм і задати свої уточнюючі запитання. До зустрічі в нових відео або на навчанні.